Дівчина з хлопцем лежать у ліжку. Тут хлопець піднімається та збирається. Дівчина: "Ти що, вже йдеш?" "Ну так, пока, Кать." "Фу, Дімо, ми з тобою знайомі лише кілька годин, а ти мені вже кажеш, що ти йдеш покакать." Дружина вранці дзвонить чоловікові на вахту і радісно повідомляє: "Любчику, привітай мене! Мені вдалося скинути пару кілограм." "Вітаю, тільки змити їх не забудь." Чоловікам на замітку. Не спокушайтеся, якщо вам вдалося за п'ять хвилин роздягнути жінку, тому що, можливо, потім вам доведеться одягати її все життя. Кум поліцай напився як свиня і кличе куму в лазню, а вона йому: "Ні, кум, я не піду з тобою в лазню." "Це чому?" "Тому що в мене лобок не голений." "І що в цьому такого?" "А то, що минулого разу ти п'яний заснув у мене в ногах, а потім уві сні схопився рукою за лобок, прокинувся і репетував: Чудовисько лісове, вбите сокирою в спину три дні тому."